Всім привіт, це четвертий день шлях до фіту з нолі, день 4. І сьогодні ми будемо робити щось похоже на Take Me Nolly. Дуже люблю цей трек. Давайте його послухаємо. Ну, трошки, щоб зрозуміти.
Hi there.
Baby, take me by the but then do it quickly. Wrap your hands around my waist, твої руки такі ніжні. Все, що прошу, це завтра я хочу бути ближче, розкажи мені свої проблеми.
Я хочу забрати забути ближче, мені свої проблеми.
Можеш подзвонити вночі, я годинку не сплю, з тебе тримай мене міцно, я б ніколи не змогла без тебе.
Можеш подзвонити вночі, я один не сплю, тебе міцно, ніколи б не змогла без тебе.
Я люблю це, скажу wow. Не знаю на рахунок тебе, але я
О, боже. Ви відчуваєте вообще, куди хітає? Це піздець. Ну, це просто, ну, вибух мозку. Так, і щось ми будемо робити похоже на Ноліне. Так що давайте в FL переходимо. Фью. Ну, ось вже, як бачите, побув в FL трошки. Масштаб роботи. Ну, насправді, ні. А дивіться, ось такий біт. Ой. Ну, він повторюється, типу, весь час. А, і спочатку така штучка. А, і мелодію не було чутно. Ну, такий максимально простенький, я просто цей, поки не дуже шарю, як робить бразіл фанк і UK Garage. Тому так вийшло максимально мінімально, знаєте, мінімалістично увів все таке максимальне щось таке. Цікаво, давайте слухай трек, одним словом. Давайте ще тему таку поставимо класну, мою одну з улюблених таку, щоб було прям. Оу є. Давайте, let's go.
Прости мене, я не знаю, що я сам. Я тобі хочу сказати, в моїй голові вітер, я не знаю, що там. Може б я знав, но я мовчу. Але для тебе я стану знову живим, знову міцним, знову при темі.
Да, ну біт, конечно.
І все, що я маю, для тебе це час, він тобі треба, я тобі дам його. Я не пустий тепер, я тепер хворий, я тепер хвойда, я тепер хвойда. Для тебе існую, для тебе існую, дам тобі все, все, що я маю. Я нічого не знаю, але з тобою як незнайка. Роблю, щоб було тобі тепло. Буду Сонце, яке світе, люблю тебе, люблю тебе я. Буду для тебе я краще, буду для тебе краще, буду для тебе я краще, буду для тебе я краще. Хочеш, я буду для тебе твоїм рабом. Хочеш, я для тебе буду ким завгодно. Я помру за те, щоб було тобі добре. Хочеш, я спалю всіх і все, щоб було жарко. Усіх, усе, що було жарко. О, я дам тобі усе, врятуй в біді, завжди, завжди.
Отут дуже сильно на Мусю було похоже. Зараз я вам покажу. Ось. О. Є, да, є таке вплив величезний Мусі. Ну, ось так якось, типу, ну, сьогодні такий деньок получився слабоватенький, бо я полез в те, що я ніколи не, типа, не делав, я ніколи, ну, я за всю жизнь писав фонк, ну, типа, ви бачите, як, да, якось получилось не дуже, но, ну, именно в біті, типа, вокал окей, такий собі. Ну, в принципі, нормально, нормально. Я новачок, думаю, ви розумієте мене, сука, тяжело. Ні, насправді не тяжело. Ось це був зробити, оце я робив по кайфу. От, знаєте, це я їбашив вже. Типа до цього я перебивав драмку оцього трека. Я що хром закрив. Типа до цього я перебивав драмку Ноліну, оцього трека, типа. Де Нолі? Нолі, Нолі, Нолі. До цього я перебивав демку цього трека. Ну, я показував вам на началі якого. І це важко було, я, короче. Ну, я перебив її спочатку, я потім подумав, що а не хочу бути слушним. Все, дякую, дякую, дякую. Сподіваюсь, у вас там уха не отпали от громкості. І я, короче, сидів, перебивав клеп, потім я поняв, що, типа, ну, тяжело. І я просто решив, попитаюсь просто, типа, написати щось своє. Ну, своє, ну, так хотілося, що ти знаєш, ще UK Garage хотілося зробити. У мене тут от UK Garage тільки, що тут, snare? Та ні, як ви бачите, snare тут в... А, ні, бачите, ось все нормально. Ну, блядь, такое собі. UK Garage там, короче, там. Ну, ось дивіться, допустим, іде. От, допустим, просто. Блядь, сейчас. UK Garage це типа як.
Прости мене, прости мене, я
А там отак. Ну, типа така грі, по грі. Ну, якщо вам цікаво, послухайте, бо UK Garage це дуже класна тема. Реально.
Да. Більше практики треба, та й все буде заєбісь. Ну, а я вам дякую величезне за перегляд. Хочу вам сказати, що робіть, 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 работайте. І от я це робив, оце іменно, це біт я робив по фану максимально. Типу, він максимально простий і прикольний, типу. Ну, прям пиздец простий, це прям пиздец. <laughs> Так, дякую вам величезне. І до зустрічі.